Кілька варіантів, як можна <clears throat> різні схеми імпортувати в Pattern Keeper. От зараз я покажу одне із питань, яке може задати Pattern Keeper, як на нього відповідати. От візьмемо безкоштовну схему міст України для прикладу. Так, ну тут нам ту саму каже підказку програма, що є кілька схем, тобто нам би треба було видалити один варіант. Ну, ми не будемо зараз, нам інше цікавить. Нас цікавить ось ця сіра зона. Бачите, на деяких схемах є, коли розділяється схема, то от такі є заштриховані сірим виділені зони, там, де перекривається шматочок схеми. От зараз програма знайде ці сірі зони і нас питає, ось, бачите, тобто вона питає, чи є на вашій схемі сірі зони. Напевно, програма розпізнала такі більш темні шматочки схеми і підозрює, що це якраз той випадок. Тобто ми відповідаємо тут так, у нас є. І якщо ви помітили, там у нас було два символи цього перекриття. І ми тоді кажемо програмі, що у нас така сіра зона із двох клітинок. От, і тоді програма розуміє, як їй склеїти ці шматочки, і, як уже нам відомо, треба ввести символи. Тут заразом давайте я покажу, як вводити бленди. От, наприклад, беремо один із символів і бачите, отут між двома рядочками, ну, тобто, якщо ми просто вводимо якийсь там номер 321, наприклад, то ми ставимо наверх одне число, і це буде от просто червоний колір. Так, як ви бачите, ми не видалили два варіанти схеми, тобто у нас схема імпортувалася два рази. Ну, це, в принципі, теж можна, просто другу схему нижню будемо ігнорувати, наприклад, а тільки на першій відмічати. Просто тоді процент прогресу буде, ну, відповідно, в два рази менший, тому що ми тільки половинку замальовуємо. Так, для того, щоб поставити бленд, треба тицнути оці от такі дві, як кружечки, перекриті між собою, між двома лініями, куди вводяться номера ниток. Отут два рядочки, і між ними такі, як, на що воно схоже, я не знаю, дві кулі, два кружечки, які перекриваються. Оце от чик. Таким чином у нас активувалася нижня строчечка, куди ми теж можемо вводити якісь цифри, номери ниточок. От, наприклад, у нас бленд складається з 321, та, і, до речі, для того, щоб ввести white або blank номер білий, не B5220, а просто білий, тут можна от прям вводити словом, воно розуміє цей blank.
От. І натискаємо Save. Все, у нас тепер є бленд. І от цей символ, коли ми будемо шукати на схемі, він нам буде ось так і показуватися. Зверху один колір і знизу інший. Тепер, яка така маленька хитрість з цим пов'язана, як я використовую ще можливість задання блендів. Наприклад, у нас є бісер в схемі. Тоді, що я роблю? Я активую можливість робити бленди, вводити. І в одне з поле я ввожу, наприклад, що в мене це бісер якийсь там пресіоза, наприклад, там блакитний, та? 68, там 3 нулі, і можу написати сюди ще пресіоса. Я буду розуміти, що це бісер. Але якщо я залишу просто ось так, так теж, в принципі, можна, але через те, що програма не розуміє, що це за DMC такий 68 3 0 Пресіоза, воно залишає його білим, і на схемі не буде видно просто. Тому я в іншому полі ввожу просто якийсь блакитний колір DMC номер. Роблю таким чином бленд, він буде, який там є синій колір, не пам'ятаю. Ну, хай жовтий буде. Ну, тобто, щоб він просто візуально для вас співпадав. Якщо це там червоний, то якийсь колір червоного DMC, якщо це синій, якийсь колір, будь-який, просто щоб він на схемі візуально відображався кольором. Інакше, якщо цього не зробити, таку як штучну маніпуляцію, то вам просто буде білим показуватися. Ось. Таким чином я можу задавати собі, ну, що завгодно. Якщо, наприклад, у мене якийсь металік, от зараз я працюю зі схемою, там металік від Мадейра. Там, наприклад, 326, я пишу металік. Ось так. Все. І от знову ж таки, воно мені буде показувати білим, я не буду бачити цього кольора. Ну, трошки незручно. Тому я активую цей бленд і знову ж таки там жовтеньким якимось підсвічую собі, щоб воно на схемі було видно. І от роблю такі штучні бленди для своїх якихось поміток. Також, наприклад, якщо у мене є напівхрест, то я тоді роблю там 321 і роблю, що це у мене півхрест, наприклад. От, активую бленд і внизу 321 додаю. Тобто воно кольором буде, ну, трошки світлішим, ніж там, 321. Але коли я так зроблю, у мене буде для мене помітка, що це півхрест. От, бачите, різниця. Це буде хрест у мене, просто 321. А коли у мене такий от бленд і оця позначка, просто для себе я позначаю, що це напівхрест.
Ось, це перший, що я хотіла показати. Так, давайте ще спробуємо от такий варіант, коли у нас програма не може розлінувати, ну, от поставити сіточку. Так, зараз ми візьмемо теж безкоштовну схему. Від кого це? Це від Нагорної чи що? Не пам'ятаю зараз. А, ні, це від Сузір'я Єдинорога. Оця от схемка. Вона старенька, але вона безкоштовна, тому я думаю, що можна використати. Ось, що нам каже підказку, дає програма, що не знайдено цієї сіточки. Та? От, тобто вона не відмітила нам схему ніяк. І нам треба цю сіточку самим поставити. Ось така у нас є схемка. Наприклад, я хочу ось цю от красуньку вишити. Що я маю знати? Я маю знати розміри схеми. Я вже порахувала, оця от красуня у нас влазить 35 по ширині і 61 по висоті схемка. Я натискаю оцей плюсик зліва, у нас з'являється сіточка, але вона поки що стандартного розміру, просто 10 на 10. Тоді ми натискаємо цей олівчик і тут задаємо ширину 35 і висоту міняємо на 61. Так, сама схемка, ця от сіточка помінялась, вона тепер не 10 на 10, вона тепер 35 на 61. Її тепер треба правильно розмістити на вишивці, на схемці. Я беру закутик і тягну його, встановлюю рівно в куточок схемки, так, щоб вона співпала з куточком. Тепер виправляю, переміщаю наступний куточок з цього краю. Так, треба подивитися, де в мене тут схемка закінчується. Ось тут. Треба, щоб воно гарненько співпало. Вниз. Де воно в мене тут було так. Можна збільшити собі, щоб було краще видно. Так, і з цього перевіряю краю. Угу. От я бачу, що воно трошки не дуже прям по цій йде, по клітиночках. Значить, десь щось з'їхало у мене. Треба тут порухати, перевірити, що воно гарненько. Так, щось не так. Ага, тут зверху трошки треба вище. На одну клітиночку я не дотягнула. Так, перевіряємо.
Перевіряти краще по цим тоненьким квадратикам, лініям. Тому що по жирненьким можна там трошки не вписатися. Так, ще трошки внизу запустимо. Тут така ювелірна робота, щоб воно співпало гарненько. Ну, ось так, я думаю, буде добре. Ну, спробуємо. Натискаємо ОК. Думає, думає собі. Складно, складно. Ось, що у нас вийшло? Тепер, як ви бачите, схемка імпортувалась, але вона не повністю функціональна. Тут не буде працювати пошук. Бачите, зверху немає тої лупи. Тобто на цій схемці ми зможемо тільки там збільшувати, зменшувати, і ми зможемо відмічати символи. Тобто от квадратики, ці символи, воно буде відмічати от скільки. І буде тільки сірим кольором, тому що ми не ввели номери. Тобто це такий напівробочий варіант. Він схожий на те, що ви просто малювали на паперовій схемі, але ну, тут що добре, що можна збільшувати, зменшувати, і вам рахує, скільки ви вишили. Можна собі, наприклад, тут я роблю олівчик і виділяю схемку, і тут з'являються справа така лупа і лупа з хрестиком. Це я можу собі, наприклад, оцей символ, собі його якби, ну, познаходити вручну, повідмічати, що от я буду вишивати оцей от собі символ, от я його виділила, щоб він мені якби візуально от натиснула на лупу, і він мені якби таким світленьким підсвітився, щоб мені було зручно ну, очима просто бачити, що я зараз вишиваю. Коли я його відішью, я виділю це от знову таким потицькою, і тоді вже внизу натисну галочку, що я це вишила. От, ну, тобто такий напівробочий варіант. Так, що я ще хочу показати? Давайте повернемося до цього. Окей. Не хочу воно мені показувати. Добре, давайте я відкрию якусь схемку. Щоб мене не посварили. Ну, тут вона дуже зближена, я не думаю, що тут можна щось розпізнати. Я просто хочу показати, як я відмічаю припарковані ниточки. Тобто, наприклад, от я дошила от сюди. Так, виділити треба. От сюди. І я тут залишаю ниточку припаркованою. Тоді, коли виділена ця клітиночка, отут внизу, біля галочки, якої ми відмічаємо, що ми вишили, є слово More, More Options, натискаємо. От, і тут опції для паркування. Тобто можна собі вибрати, в якому куточку клітинки ви припаркували. Верхній це, ну, тут чотири опції. Верхній лівий куток, верхній правий, нижній лівий і нижній правий. Я зазвичай паркую в нижньому лівому куточку, тобто це моя третя опція. Я її натискаю. І тоді ось з'являється такий трикутничок, який буде показувати, що у мене тут припаркована оця от ниточка, цей колір. Так, це на сьогодні це відео все. Якщо буду ще щось згадувати якісь. А, ні, чекайте, ось що я ще хотіла показати. Давайте повернемось. Я ще хотіла показати одну, у них вона експериментальна називається опція. Цей через картинки. Загрузка не PDF, а картинки. Тобто, ось бачите, ми завжди натискали PDF-файл, а є ще внизу камера, і воно пише Experimental. Тобто, коли ми туди натискаємо, вона дає нам два варіанти. Або викликати камеру і сфотографувати свою паперову схему. Але я одразу кажу, там треба дуже гарно сфотографувати, рівненько, щоб схема лежала не перекошена, щоб гарне було світло. Ну і навряд чи, я не знаю, як дуже велику схему сфоткати, може якимись частинами робити. Ну, в общем, я це робила, але, чесно кажучи, мені вже легше по паперовій схемі вишивати. Так, давайте, ну, просто щоб показати, що така можливість є, може комусь так буде зручніше. Натискаємо, давайте на файли. І от можна вибрати вже існуючу PDF-картиночку. От у мене є безкоштовні схеми від Shannon Christine. Зараз воно подумає. Так, безкоштовні. Ось Shannon Christine. Тут у неї є безкоштовні схемки, і вони ось такі, от, як бачите, PDF, GP, як воно там, Q, G, GP, ну, коротше, GPN. От. Перше, воно мені показує, питає, чи не треба повернути схемку. Тут можна повертати, нам не треба. А от тепер дуже схожа штука, знову нам з'явилася оця от сіточка, її треба правильно розмістити. Тобто нам спочатку що треба? Знову ж таки поставити розміри цієї сіточки. Ну, от тут на самій схемці пише, що 30 на 30 ця схемка. Натискаємо олівчик і задаємо, що нам потрібна сіточка 30 на 30.
От. І знову ж таки її треба розмістити по куточках обережно. От, але в цьому випадку вже треба так натиснути. Коли ми по фотки чи по картинці, то якщо це PDF і ми міняємо сіточку, то ну, просто один раз притискаєте палець і воно вже рухається. А тут треба натиснути і потримати трошки, щоб якби зачепилося. То тут трохи відмінність є. Так, і треба гарненько розмістити по куточках. Зараз, знову ж таки, це така ювелірна робота. Давайте збільшимо трошки. Так, щоб співпало гарненько з цими клітинками. Ну, наче так вроді. Тут трошки внизу нерівно. Так. Ну, я думаю, спрацює. Натискаємо Next. Подивимось. Ага, тут можна поміняти якби інтенсивність кольору, щоб там яскравіше чи блідіше, і назвати. Ну, давайте назвемо там чашка. Чи є у нас ще одна сторінка? Ні, немає. Відкриваємо. Але тут ситуація та сама, тобто ми не зможемо шукати, воно так трохи кривенько. Можемо там відмічати по цій сіточці, яка наклалася. От. Що ми там щось вишили, знову ж таки, сірим кольором. Можемо собі задавати наперед, от, що ми будемо цей символ, там пошукали очима просто по схемі оцей от символ. І його там собі навиділяли, що я буду цю трієчку вишивати. Отак, отак, отак піду, натискаю на лупу, воно підсвічується мені, щоб було легше потім дивитися, а потім просто вже якби відмічаємо, коли вишили. Ну, не знаю, наскільки це корисно, мені, чесно кажучи, легше вже взяти папірчик і собі замальовувати. Ну, може, комусь краще з екрану вишивати. Ну, от є ще така опція. Все, на цьому все, бо і так набалакала, забаламутила. Якщо є якісь питання, то пишіть. Якщо я знаю, спробую допомогти. Всім па-па!